Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на завтра, четвер, 19 червня. Тож завтра погода в Україні буде теплою та переважно сухою. Однак у більшості регіонів небо буде затягнуто хмарами та подекуди можливі локальні дощі. Температурні показники вдень коливатимуться від плюс 24 на заході до плюс 30 на півдні. Вночі від плюс 14 до плюс 20 градусів. Вітер здебільшого північного або північно-східного напрямку з помірною силою 5-7 метрів за секунду. А далі більш докладніше по областях. На заході країни, зокрема у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській, Волинській та Чернівецькій областях ранок розпочнеться без опадів та небо буде переважно хмарним. По обіді з Польщі зайдуть дощові хмари. Та в Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській та частково Хмельницькій областях місцями прокапотить короткочасний дрібний дощ. Температура протягом дня становитиме від плюс 24 до плюс 26 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16. Вітер північний 4-7 метрів на секунду. У Закарпатті, попри загальну ясність, в гірських районах не виключаються короткочасні дощі. В Ужгороді без опадів. Температура вдень до плюс 28 градусів, вночі плюс 17. У північних областях Київській, Чернігівській, Сумській та Житомирській небо буде весь день захмарене та переважно без опадів. Однак надвечір в Чернігові та деяких районах Сумщини пройде незначний дощ. Температура вдень коливатиметься від плюс 22 до плюс 25 градусів, вночі плюс 15, плюс 17. У Києві очікується плюс 24 вдень, хмарно та без опадів. Вітер північний 6 метрів за секунду. У центрі нашої країни, у Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, Вінницькій та Дніпропетровській областях мінлива хмарність протягом дня та опадів не прогнозується. Однак у Вінниці надвечір все ж пройде невеликий дощ. Вдень повітря в центральних областях прогріється до плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі плюс 15, плюс 18. Вітер північний 5-7 метрів за секунду. На сході України, Харківська, Донецька та Луганська області спостерігатиметься тепла погода з показниками термометрів протягом дня плюс 23, плюс 25 градусів. Уночі до плюс 18.
Ймовірні грозові дощі, особливо в Луганській області та місцями в Донецькій області. На Харківщині опадів не очікується. Вітер північно-східний 6-9 метрів за секунду. Південь країни. Херсонська, Запорізька, Миколаївська та Одеська області зустріне четвер спекотним та ясним. Та по обіді все ж небо почне затягувати хмарами, але опадів не очікується. Температура повітря вдень прогріється до показників плюс 28, плюс 30 градусів. Вночі плюс 19, плюс 20 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний, до 7 метрів на секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!